No. English, French, Italian, Spanish, French, French.
Добрий вечір, шановні колеги. Розпочинаємо передматчеву прес-конференцію головного тренера «Динамо Київ» Мірчі Луческу, захисника команди та національної збірної України Іллі Забарного. Good evening, ladies and gentlemen. Let's start our match press conference with the head coach of FC Dynamo Kyiv Mircea Luchescu and the player of the team and the national team Ukraine Ilya Zabarny. First of all, we want to ask a few questions our player, and then we will continue our press conference with the mister. So let's start, please.
Was erwartet der junge Mann morgen?
Чого ви очікуєте завтра?
Будемо виходити та грати на перемогу. Ми не приїхали захищати рахунок, ми приїхали тільки перемагати.
Sie sind hier, um zu gewinnen. Sie sind nicht hier, um das zu verteidigen, was jetzt schon ist, sondern zum Gewinnen.
Наступне запитання. Next question, please.
League and how
Ігровий ритм є важливою складовою, якої вашій команді наразі не вистачає.
obviously
Як саме будете виходити з положення?
match rhythm is what your team does not have, because three
But for us it's so difficult.
Буде дуже важко, але не лише через те, що у нас немає офіційних матчів, а й через те, що з футболістами немає їхніх сімей, що перебувають в Україні, Румунії та Польщі.
Not only that, we have no match. They have no family with them. Their families in Ukraine, in Romania, in Bucharest, in Poland and other, but we are go one month without more than one month without we give them these matches and trying to remain in a European competition.
Ми маємо грати ці матчі, але так само футболісти мають бачити свої родини та дітей, проводити з ними час. Але, на жаль, зараз вони не мають такої можливості. І ось це найважче. Вони мають продовжувати грати матчі, бо це їхня професія. Так, вони мають досягати результатів, адже багато що залежить від того, що гравці показують на футбольному полі.
For this is the most difficult, because they have families, they have children, they must to see them, they must live with them, but they don't have.
Зараз ми граємо не на своєму стадіоні, без підтримки українських уболівальників. Ми проводимо заняття на тому ж самому полі, де тренуються близько 200 дітей. Але ми маємо посміхатися, адже життя продовжується.
They have to continue because professional.
Крім того, ми майже позбавлені можливості робити трансфери. Кілька наших гравців залишили команду, зокрема Вербич, Депена, Вітіньо та інші.
They have to continue to bring results because their image and their popularity in the depends what we are doing on the pitch.
Тож ми продовжуємо тренуватися групою, яка залишається, та розраховувати на випускників Динамівської академії.
For this is
В нашій команді зараз усі українці, плюс поляк Томаш Кендзьора, у якого дружина українка, і вона вирішила залишитися в Україні, тож для нас це добре.
not supporter, not our own pitch training. We are training in a center with.
Have some questions? Yeah, please. The last one, please.
with a 1-0 in the first game, there's
Рахунок 1-0 на вашу користь у першому матчі залишає високий шанс на додатковий час у матчі відповіді.
This is another problem for us. I don't know, you know what's the problem?
Але я бачу проблему в іншому. Ми грали з Фенербахче перший матч вдома, тепер зі Штурмом.
Each match we play against Fenerbahce at home, against the Sturm Graz at home, and if we qualify, with Benfica at home.
І якщо пройдемо далі, зіграємо з Бенфікою теж вдома. Це неправильно, адже суперники мають можливості зіграти на своєму полі 120 хвилин.
It is not correct
А у нас такого шансу немає.
Ще одна складність для нас дійсно, 1-0 – це не так багато.
Because they have all possibility to play 120 minutes, and we have It's another difficult situation for us.
Штурм може відігратися, але я сподіваюся, що до цього не дійде. Не просто грати два додаткові екстратайми на чужому полі, бо, наприклад, уболівальники Фенербахче були дійсно неймовірними.
And yes, it's much equilibrated. 1-0 is not so much.
Вони створили чудову атмосферу на трибунах.
Can be a big advantage for us.
А у нас номінально на домашніх матчах підтримують лише жінки та діти, що виїхали з України до Польщі під час війни.
But I hope do not arrive.
Звісно, для гравців важливо відчувати уболівальників позаду себе, які женуть їх уперед.
But the victory will be fantastic in this condition.
Це ще одна велика проблема для тренера та гравців, що змушені грати у таких умовах.
The double the emotional for all.
Але тим більш фантастичною буде перемога. Ми будемо відчувати подвійну радість.
Fantastisch.
Okay, thank you so much. And now we want to invite you to our open training. First 15 minutes are available for your attention. Thank you so much. Welcome.
Thank you very much.
Die ersten 15 Minuten.
Thank you very much.
Dankeschön.
Okay.
Thank you.
Okay. Mulțumesc. Cu plăcere.
Було дуже цікаво, ми сильно вивчили. Я перепрошую, можна одне прохання?
Plăcere.
Я цього ніколи не просила, але.